Сторінка 55, параграф 11. Графічне зображення рівномірного прямолінійного руху. Графік шляху. На малюнку 11.1 вказано максимальні значення швидкості руху тварин. Кінь 15 метрів за секунду, слон 10 метрів за секунду. Яка із тварин рухається швидше? Звичайно, швидше рухається кінь, оскільки його швидкість більша. Чи можна візуалізувати ці дані? Так, можемо. У багатьох випадках рух тіл зручно описувати за допомогою графіків. На уроках математики ви вже вивчали графіки деяких функцій. Графічно виражали залежність однієї величини від зміни іншої. Графік шляху – це графік, що виражає залежність шляху від часу. Для його побудови необхідно на основі абсцис відкласти час, а на осі ординат – шлях, дотримуючись обраного масштабу. Наприклад, побудуємо графік шляху, пройденого тілом з постійною швидкістю 5 метрів на секунду. Для розрахунку використаємо формулу S дорівнює T помножено на V. А в цьому разі S дорівнює 5t. Так видно з формули, між пройденим шляхом і часом існує прямо пропорційна залежність, яку на графіку зображуємо прямою лінією. Для побудови прямої достатньо дві точки T та S, T 0 та 9 секунд, S 0 та 45 метрів. Залежно від значення швидкості кут нахилу прямої до горизонтальної осі буде різним. Чим більша швидкість, тим кут нахилу буде більшим. Графік швидкості. Графік швидкості – це графік, що виражає залежність швидкості від часу. Для його побудови необхідно на осі абсцис відкласти час, а на осі ординат відкласти швидкість, дотримуючись обраного масштабу. Оскільки під час рівномірного прямолінійного руху швидкість тіл з часом не змінюється, графіком швидкості буде пряма, яка паралельна осі часу. Пройдений тілом шлях за даний інтервал часу визначається як площа прямокутника під графіком швидкості руху тіла. Запам'ятайте, графік шляху – графік, що виражає залежність шляху від часу. Для його побудови необхідно на осі абсцис відкласти час, а на осі ординат шлях, дотримуючись обраного масштабу. Графік швидкості – це графік, що виражає залежність швидкості від часу. Для його побудови необхідно на осі абсцис відкласти час, а на осі ординат – швидкість, дотримуючись обраного масштабу.